Після цих вибухів, про які ми говорили у Севастополі, Росія заявила, що призупиняє участь у зерновій угоді. Про це заявили, зокрема, у Російському міністерстві оборони. І ось про це поговоримо із заступником голови Всеукраїнської аграрної ради Денисом Марчуком. Денисе, вітаю вас. І головне питання до вас: чи наскільки ви серйозно сприйняли цю новину, наскільки зараз під загрозою якраз ця зернова угода і експорт українського збіжжя?
Добрий вечір. Ну, я хотів би послідовність певно вибудувати в контексті роботи зернового коридору, наскільки він є важливим, і заяви Російської Федерації в тому числі. А якщо ми сьогодні аналізуємо, то ми бачимо успішність роботи зернового коридору. Порядка 9 мільйонів тонн на сьогоднішній день вивезено до країн Азії, Африки, Європи. А весь світ говорить про важливість функціонування коридору, в тому числі і країни, які є залежними від продовольства, яке йде з території України, і представники африканського континенту, який приїжджав, зустрічався з президентом України, заявляв, що це дуже важливо, щоб коридор працював. ФАО, це міжнародна продовольча організація, яка заявила, що вперше, відколи почали працювати порти Великої Одеси і експорт наладився, в світі відбулося зниження ціни на продукти харчування і фактично вперше за початку війни, тобто з лютого місяця. І ми з вами, як держава, відповідно теж отримуємо певні преференції від цього, тому що економіка країни отримує дуже важливий валютну виручку. Далі. Росія вже не вперше заявляє про те, що вона покидатиме зернові угоди. Сьогодні вона вже зробила заяву про те, що вона призупинила свою діяльність в рамках угоди. Але давайте подивимося перший етап. Після того, коли в вересні місяці на одній зустрічі Путін заявив, що вони вийдуть, скоріше всього, з зернової угоди через те, що зернова угода не працює на бідні країни. Потім підтвердило, що бідні країни отримують зерно, ця теза пропала. Наступна теза з'явилася після того, коли Керченський мост, були там хлопки відбулися відповідні.
Бавовна так звана.
Да, бавовна, хлопки відбулися. Знову чергове звернення Російської Федерації, що це теракти, ми будемо призупиняти роботу в зерновому коридорі. Третій момент, коли почали в світі активно розслідувати поставку дронів з Ірану на територію України, Росія теж проти цього виступила і сказала, що це буде теж крапкою в зернових угодах. І ось четвертий вже більш конкретний дії з боку країни-агресора про те, що заява там Міністерства їхньої оборони про те, що вони призупиняють свою діяльність. Ну, давайте згадаємо, що ми як держава з Росією нічого не підписували. Ми підписували з Туреччиною Організацію Об'єднаних Націй. Ми виступаємо гарантами перед цими країнами, і ми як держава всі гарантії, які вона себе брала, ми виконали. Тобто експорт працює, Кораблі завантажуються вчасно, вони експортуються. Перевірки, робота Координаційної ради, наші делегати українці, які працюють в Стамбулі, ефективно виконують свою роботу. Тобто ні в Туреччині, ні в Організації Об'єднаних Націй питань до України немає. Тепер стосовно підписаної угоди Туреччини, ООН і Росії. Напевно, що найближчий час ми маємо очікувати заяву Організації Об'єднаних Націй і Туреччини, яким чином будуть розвиватися ці тристоронні відносини. Я думаю, що світ буде наполягати на тому, щоб дипломатична процедура перемогла і угода продовжила свою діяльність, тому що фактично 22 листопада стікають перші 120 днів роботи, і фактично весь світ очікує її пролонгації діяльності. Тому найближчий час ми з вами будемо спостерігати дипломатичну роботу, яка на світових майданчиках буде йти обговорення залучення і продовження цієї зернової угоди, скоріше за все. Україна, в принципі, свою позицію має. Ми за зернову угоду, ми за те, щоб зерно експортувалося, за те, щоб в світі була продовольча безпека, за те, щоб країни, які залежні від продовольства з України, отримували вчасно, щоб не призводило до, не дай Бог, голоду і певних соціальних потрясінь.
Денисе, наша позиція зрозуміла. Давайте, щоб наші глядачі зрозуміли серйозність проблеми. Скільки за ці 120 днів функціонування зернової угоди в відсотках хоча б було вивезено зерна, яке було, ну, збіжжя, яке було підготовлено на експорт, і скільки ще залишилося на території України?
Ми не можемо сказати конкретніше, дивіться, 9 мільйонів. Ми ж говоримо про те, що на початок війни в Україні залишалося більше 25 мільйонів перехідних залишків, які ми мали експортувати. Нам потрібно вказувати, що є новий врожай, який ми експортуємо. Загалом протягом маркетингового року 22-23 у мас-планах і в державі експортувати порядка 45 мільйонів тонн. Ну, давайте рахувати. Від 45 мільйонів тонн ми експортували 9 мільйонів. Тобто це незначна ще частина порівняно з тим, що ми маємо на майбутнє запропонувати світу. Тому і світ очікує таку важливу цю продукцію з території України, тому що це невеликий ще відсоток, який вийшов з території України.
Дуже дякуємо, Денисе. От тепер майже все зрозуміло нам. Дійсно слідкуємо, як буде розвиватися ситуація. Зернова угода важлива для всього світу. Це був заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.